Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Відновлення стадіону «Молодіжний» після атаки на Полтаву у ніч на 25 січня обійдеться футбольному клубу «Ворскла» у понад 2 мільйони гривень. Вогняна трагедія у приватному будинку по вулиці Художня у Полтаві забрала життя 46-річного мешканця. Щоб берегти пам'ять, на лавах у Полтаві почали встановлювати таблички про загиблих, полонених, безвісти зниклих. А тепер про це та інше більш докладно. Більше 2 мільйонів гривень може коштувати відновлення стадіону «Молодіжний» футбольного клубу «Ворскла», у який влучив російський шахед у ніч на 25 січня. Масштаби руйнувань нашій знімальній групі показав президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк. Більше про це у сюжеті.
Глибока вирва діаметром близько 2,5 метрів, глибиною більше 1,5 метра.
Це уламки ворожого ударного дрона, які розлетілися навколо вирви посеред стадіону «Молодіжний» футбольного клубу «Ворскла» після нічної атаки на Полтаву в ніч на 25 січня. Сума збитків ще невідома, оскільки триває експертиза, але попередньо відновлення стадіону обійдеться у понад 2 мільйони гривень, говорить президент ФК «Ворскла» Роман Черняк.
В діаметрі близько 25 метрів порушене покриття, яке треба буде ремонтувати або міняти повністю. Ми не можемо сказати, наскільки пошкоджена сама подушка. Тобто з настанням тепла ми будемо знімати покриття, будемо оцінювати, будемо робити шурфи і тоді будемо оцінювати і знати, яка матеріальна шкода і який об'єм робіт треба буде виконати. На сьогодні важко сказати, але це буде більше 2 мільйонів гривень.
Попереду масштабні роботи, адже пошкоджені усі шари поля, загальна площа якого 105 на 68 метрів, додає президент ФК «Ворскла».
Близько 2 метрів котлован, на який засипається пісок. Після піску велика фракція щебню, потім середня, потім мілка, потім гранвідсів, потім агроволокно і на агроволокно постелена штучна трава. Все це пристріляно такими пластмасовими цвяхами.
Відновлювальні роботи заплановані, їх розпочнуть з настанням тепла.
Ми зможемо відновити, як тільки настане тепло. Сьогодні, на жаль, ґрунт мерзлий і покриття мерзле, це все треба буде знімати, розкопувати, аналізувати.
«Молодіжний» побудували у 2015 році. Спочатку тут було натуральне поле, а в 2021-му його капітально відремонтували. Це був стадіон європейського зразка.
Це титанічна робота, великі гроші були затрачені. Даний стадіон по якості покриття був найкращим в Україні. І до сьогоднішнього дня він був атестований в Українській асоціації футболу. Тут проводилися змагання першої і жіночої прем'єр-ліги. Це єдине такого класу поле в Полтавській області. Тут проводилися всі абсолютно дитячі турніри.
За словами Романа Черняка, на цьому футбольному полі тренувалося 500 дітей.
Довічне позбавлення волі загрожує агенту ФСБ, який на замовлення Російської Федерації коригував обстріли Полтавщини і поширював фейки про Збройні сили України. Ним виявився 40-річний чоловік, який ховався від мобілізації і одночасно допомагав ворогу обстрілювати центральний регіон України. Відомо, що фігурант потрапив у поле зору окупантів, коли публікував у телеграм-каналах провокаційні дописи, у яких дискредитував сили оборони. За словами речниці Служби безпеки України у Полтавській області Неусової, слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Після вербування він обрав собі агентурний псевдонім і почав потайки, переважно в темну пору доби, обходити місцевість та фіксувати локації українських військ. Найбільше розвідвилазок агента задокументовано під час повітряних тривог поблизу обласного центру, де він намагався виявити маршрути руху та бойові позиції мобільних вогневих груп. За допомогою агентурних даних рашисти сподівалися обійти українську ППО під час нової серії ракетно-дронових атак по місту. Крім цього, ФСБ сподівалася отримати від свого поплічника інформацію про пункти базування навчальних центрів, полігонів ЗСУ, по яких ворог готував повітряний удар. СБУ задокументувала, що зловмисник також продовжував поширювати фейки про українських оборонців у телеграм-каналах. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною 1 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Плани щодо ремонту доріг державного значення та їх утримання у цьому році, передача в оперативне управління обласної військової адміністрації трьох комунальних підприємств області. Ці та інші питання розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
Утримання автодоріг державного значення у поточному році на порядку денному засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Про ситуацію на сьогодні перед депутатами прозвітував новий керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Володимир Шарай. Він запевнив, запас протиожеледних матеріалів є, дорожніх працівників вистачає, ямковий ремонт виконується.
Відкривається нова ямковість на М03. Зараз працює три бригади. На відрізку від межі Київської області, це 126 кілометр до Пирятина. Інша бригада працює від Пирятина до Хорола. І ще третя бригада від Хорола до Решетилівки. Також ми працюємо на М22 Полтава-Олександрія, одна бригада. Також працюємо ми по Т-1716 Хорол, Семенівка, Кременчуг, одна бригада. Працюємо Р-60, Кролевець, Пирятин, Н-12 Сума Полтави, одна бригада.
У четвер був звільнений керівник Іван Крапивницький, з яким взагалі нам не вдалося працювати у Полтавській області. І сьогодні вже був виконуючий обов'язки Володимир Шарай. Головне питання на сьогодні до Володимира Шарая. Перше, потрібно ліквідувати ту ямковість, яка виникла зараз на дорогах, коли люди їздять і б'ють колеса. Це по державних дорогах їх вже майже 1700 кілометрів. І зараз є технологія холодного асфальта, з якому він нам дав гарантію, що на протязі місяця всі ці ями поліквідовуються. Друге – це посилити чистку. Знову наближаються циклони, знову мінуси.
Також в ході засідання прийняли рішення визначити, на чиєму балансі перебуває стела на межі Київської і Полтавської областей, щоб впорядкувати цю споруду.
В 2021 році було витрачені кошти і обласного, і державного бюджету на ремонт цієї стели, на будівництво самої стели. Але тоді бюрократичні процеси якимсь таким чином пройшли, що немає власника цієї стели, ніхто її не обслуговує, не підтримує її в нормальному стані. Сьогодні ми звернулися до департаменту і служби відновлення, щоб вони все ж таки розібралися з цією бюрократією і знайшли власника, і її треба відновити, відремонтувати.
Підтримали депутати і проект рішення про передачу в оперативне управління обласної військової адміністрації трьох комунальних підприємств обласного підпорядкування «Лубни Теплоенерго», «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал».
Після прийняття цього рішення на сесії оперативне управління цими комунальними підприємствами буде здійснювати обласна військова адміністрація через департамент будівництва і архітектури. Відповідно, засновник залишається, депутати так само будуть контролювати роботу цих підприємств через депутатську комісію.
Обговорили в цьому ракурсі і налагодження механізму перерозподілу 4% ПДФО в громадах.
Я підняв дуже важливе питання з приводу перерозподілу 4% ПДФО.
Громади, дивимося об'єктивно, виконують бюджети і в тому числі перевиконання, більшість громад. Кошти, ну, це щонайменше 240 мільйонів. Дуже важливо, щоб ці кошти були спрямовані на комунальну сферу, на енергетичну інфраструктуру, на електромережі, на комунальну сферу. І дуже важливо громадам дати механізм, правовий механізм пріоритетності сплати цих коштів, чи підтримувати свої комунальні підприємства, чи обласні.
Загалом на порядок денний постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства винесли 5 питань.
У пожежі у районі Білої Альтанки загинула людина. Вогняна трагедія сталася у приватному будинку по вулиці Художня, 37. Вогонь знищив покрівлю, частина стін обвалилася, вигоріли вікна та перекриття. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло 46-річного чоловіка. Обставини події та що кажуть місцеві жителі – далі у сюжеті.
Там жила баба Шура в нижній частинці, їй більше 90 років. Тут жила баба Надя, тьотя Надя, теж їй біля 80. Оце забрали їх діти, вони зараз у них. Так що дуже важка оце судьба цього будинка і тих людей, які тут жили.
Частина даху обвалилася, вигоріли вікна та перекриття. У приміщенні майже нічого не вціліло. Це приватний будинок на вулиці Художній, 37 у Полтаві. 26 січня тут близько 16-ї сталася пожежа, внаслідок якої загинув 46-річний місцевий мешканець.
Поліція розпочала досудове розслідування за фактом загибелі мешканця Полтави, тіло якого виявили після пожежі в одній з квартир приватного будинку в Подільському районі міста. Відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. У межах кримінального провадження слідчі встановлюють причини виникнення пожежі та обставини смерті чоловіка.
Будинок горить уже не вперше. На початку 2023 року тут також було загоряння, додає місцева мешканка Ольга.
Повністю оце все кришу вони перекрили. Допомагали волонтери, ну як допомагали, вони знайшли дешеві матеріали і знайшли людей, хлопці, вони більш-менш дешево взяли. Це 3 роки назад оце вони горіли і знову оце таке нещастя людям.
Про загоряння повідомила сусідка, яка відчула запах диму, зазначають рятувальники.
Жінка зателефонувала родичу, сповістила сусідів та викликала рятувальників. На місці події рятувальники працювали в апаратах захисту органів та дихання через сильне задимлення. Під час гасіння пожежі надзвичайники допомогли вийти з будинку одному мешканцю, тобто врятовано одну людину. Під час розвідки в одній з задимлених кімнат було виявлено тіло чоловіка. На жаль, Людина загинула. Внаслідок пожежі знищено покрівлю та перекриття на площі 70 метрів квадратних, облицювання стін на площі 30 метрів квадратних, вікна, двері та домашнє майно.
У будинку проживало одразу декілька родин, кажуть місцеві. За їхніми словами, люди мешкали в різних частинах, деякі з них літнього віку. Попередня причина загоряння, за інформацією рятувальників, коротке замикання електромережі.
Вкрав генератор у мешканців будинку. 27 січня інформація про це надійшла від мешканців багатоповерхівки по вулиці Лейтенанта Дніпрова у Кременчуці. Упродовж кількох годин поліцейські встановили особу. Ним виявився 40-річний місцевий чоловік. Під час проведення першочергових слідчих дій у правопорушника вилучили речові докази, а саме генератор, який невдовзі повернуть власникам будинку. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру та обрання йому судом запобіжного заходу, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 «Крадіжка в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Можливе розбещення неповнолітніх в одному із танцювальних клубів у Кременчуці. Таку інформацію правоохоронці виявили під час моніторингу інтернет-мережі. Наразі розпочато кримінальне провадження, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Також звертаються до усіх, хто може володіти інформацією, повідомляти її.
Щоб перевірити відомості, оприлюднені в інтернет-мережі, було розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України. Це розбещення неповнолітніх. Ми звертаємося до свідків, можливих потерпілих, до усіх, хто володіє інформацією або міг постраждати, звертатися до правоохоронних органів для надання свідчень. Конфіденційність гарантуємо, адже закон передбачає заходи безпеки.
У Полтаві поліцейські під час перевірки автомобіля виявили дві туші козуль та мисливську зброю. За попередніми даними, водій може бути причетний до незаконного полювання. Яка відповідальність загрожує порушникові, дивіться у наступному сюжеті.
Дві туші козуль, мисливська зброя та набої. Таку знахідку виявили патрульні поліцейські під час перевірки автомобіля Nissan Murano на одній з вулиць Полтави. До незаконного добування тварин може бути причетний 50-річний водій авто. Козулі мали ознаки насильницької смерті, розповіли у поліції.
Наразі правоохоронці вилучили речові докази із залученням фахівців Державної екологічної інспекції, також вилучили дві рушниці, пристрій для відстрілу гумових куль та понад 250 набоїв різного калібру та інші речові докази. Вилучено, скеровано на відповідні експертні дослідження. Слід зазначити, що за даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 248 Кримінального кодексу України, це незаконне полювання.
Якщо на чисельність диких кабанів впливає африканська чума, то число козуль зараз перевищує оптимальні норми, зазначає голова Ради Полтавської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Костянтин Боровик. Звірі менше бояться людини, практично немає контролю за мисливськими угіддями. Це, на його думку, і заохочує браконьєрів до їх незаконного промислу.
От браконьєри сьогодні і безчинствують, займаючись незаконним добуванням тих самих косуль. І я вам скажу більше. Це добре, що на сьогоднішній день, хоч працівники поліції, вони впливають або вони мають можливості впливати на дані процеси. Вони мають право зупинити машину в будь-який там час, перевірити її, все інше. А єгерська склад, як був єгер, він не мав на це права.
Під час дії воєнного стану, зазначає голова Ради Полтавської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Костянтин Боровик, полювання на території України заборонене. Проте, навіть за умов відсутності заборони, такі дії не можна вважати полюванням, додає він.
Полювання – це зовсім інше, це коли в людини є відповідні документи, і вона здійснює полювання, а на косулю це саме ліцензія для того, щоб мати дозвіл добувати. Це ліцензія, яка видається користувачем мисливських угідь, відповідності до ліміту, який затверджується, і потім має право мисливець відстріляти цю косулю чи інші копитні, які там дозволяються.
В разі доведення вини на порушника чекає відповідальність, кажуть у поліції.
Санкція статті передбачає від 17 тисяч до 51 тисячі гривень штрафу або громадської роботи на строк від 160 до 240 годин, або до 3 років пробаційного нагляду чи обмеження волі.
Без ПДВ та ввізного мита для критично важливих товарів енергетичної безпеки та оборони до 2029 року. В Україні продовжили пільги на ввезення цієї групи товарів. Мова про дрони, тепловізори, засоби зв'язку, бронезахист а також енергетичне обладнання, зокрема генератори і акумулятори. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління контролю та адміністрування митних платежів Полтавської митниці Ольга Омеліч. За її словами, податкові пільги поширюються як на бізнес, так і на громадян.
Звільняється від оподаткування товари для відновлення енергетики, що стосується генераторів, сонячних панелей, вітрових турбін, акумуляторів та іншого обладнання для альтернативних та аварійної генерації. Слід зазначити, що відповідно до розділів Митного кодексу чітко зазначені коди товару, тому дуже важливо, щоб при ввезенні товарів для відновлення енергетики правильно було класифіковано ці товари, які ввозяться.
А у парку імені Котляревського у Полтаві почали встановлення пам'ятних табличок у межах загальноукраїнського проєкту «Поміж нас». Надписи присвячені безвісти зниклим, тим, хто перебуває у полоні або віддав життя за Україну. Де іще планують розмістити такі нагадування, дивіться у наступному сюжеті.
Тут могла сидіти та, хто вважається безвісти зниклою. Пам'ятні таблички з подібними надписами почали встановлювати у Полтаві. Перші три у парку імені Котляревського роблять це у межах загальноукраїнського проєкту «Поміж нас».
Ці таблички мають різні види надписів. Це і надписи, які стосуються людей, захисників і захисниць, які перебувають в полоні. Це про культуру, яка має бути постійно в просторі. І ці таблички як символ постійного нагадування.
Ідея таких табличок виникла у громадській організації «Вшануй». Вони присвячені всім, хто безвісти зник, перебуває в полоні або віддав життя за Україну, говорить координаторка акції нагадування про хвилину мовчання у Полтаві від громадської організації «Вшануй» Руслана Холоша.
Кілька жінок захотіли популяризувати так культуру пам'яті, і вони знайшли, хто розробить ці таблички. До Полтави це дійшло трошки довше, загалом десь рік. Ми можемо такими маленькими речима нагадувати нашим мешканцям про культуру пам'яті, це про повагу до них, про вдячність.
Довжина табличок приблизно 21 см, ширина 11 см, вони із латуні. Одна табличка коштує 250 гривень. Їх розміщуватимуть на спинках лавок, зазначив начальник управління з питань ветеранської політики Максим Вареник.
На 60 табличок було з місцевого бюджету використано по програмі 15 тисяч гривень. Ну, ми планували взагалі на протязі 2-3 місяців встановити, але в зв'язку з тим, що зараз морози, лавочки деякі є не сильно в гарному стані, будуть вони декоративними культурами перефарбовані.
Подібні таблички встановлені вже на лавах кількох міст України.
Близько 6 тисяч людей стали жертвами Голокосту на Полтавщині за період нацистської окупації. Їх пам'ять вшановують сьогодні у всьому світі. Голокост – одна із найстрашніших трагедій, яка сталася у ХХ столітті у період Другої світової війни, розповіла завідувачка відділу Полтавського краєзнавчого музею Наталія Кузьменко. Цього дня у Полтаві поклали квіти на місці масових розстрілів невинно загиблих.
На Полтавщині також в багатьох містах проживали компактно представники єврейської нації, і більшість із них не були евакуйовані. І тому, коли ця територія була окупована нацистськими військами, тут почали проводити подібні дії щодо представників єврейської нації, як і, власне, на всій території Європи. Саме 27 січня 1945 року Тоді радянські війська, бійці Першого українського фронту, визволили один з найбільших концентраційних таборів, це Аушвіц-Біркенау, який знаходиться в Освенцимі. І саме в той час відкрилися і підтвердилися страшні факти знищення великої кількості народу, зокрема представників єврейської нації.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.